Що в нас буде суттєво загострюватися питання на фронті, що це буде питання номер один. А інші там питання, пов'язані з фінансами, з економікою, вони, напевно, стануть питаннями номер два. Тут я так буду обережно відповідати. Тому наш прогноз, що все-таки від восьми до десяти відсотків. А чому ми навіть можемо запропонувати а, більш е, оптимістичний прогноз, ніж, наприклад, Національний банк в позиції вісім, наприклад? Тому що розглядаємо варіант, що може в цьому році бути зупинення воєнних дій, хоч якесь шатке перемир'я, і якщо воно буде збережено на кілька місяців, то це може мати ефект такий в позитивному значенні, ефект доміно. Коли, наприклад, знаєте, і та сторона, яка на нас напала в двадцять другому повномасштабно, а в чотирнадцятому анексувала Крим, теж для, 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 для них може стати, скажімо, призупинення вогню, мати певний такий своєрідний ефект, який буде на їхню сторону впливати. І таким чином, якщо буде зупинення бойових дій, це теж буде мати навпаки навіть більш позитивний і може бути приплив інвестицій, зменшення витрат, наприклад, на оборону і так далі. Тому я вважаю, що від восьми до десяти до кінця року таку інфляцію треба очікувати.